Нас відпустило більш-менш через 3 дні. Ми перестали лякатися там поліцейських, військових, да, фух, наші. Ми в Одесі збиралися бути день-два, просто перевести подих і далі кудись, я не знаю куди. Коли я дивлюся на одеську бруківку, але там, де ще перетинаються трамвайні колії, вибачте, в Херсоні краще. Не знаю, чому так склалося, там, бо може нам пороблено в Херсоні. Тому от в Одесі це реально крутіше. Ми дуже схожі, якби просто Одеса така масштабний Херсон, да, де трохи більше грошей і понтів. Я сам для себе не відповів, що буде тим дзвоником, який скаже, можна повертатися. Що таке? Ми <laughs> на їх території, да? Оу-оу-оу. <laughs> Я з Херсона. <laughs> Я Олексій Білецький, один з братів Білецьких. <laughs> В Одесу приїхали з Херсона 6 квітня. Ми не збиралися сюди їхати і залишатися в Одесі. Ми просто виїхали з Херсона. Для того, щоб поїхати на захід, ми виїжджали через схід. І по факту, ну, через Снігурьовку, то туди. Це, якщо якби сприймати якби географію Херсона, да, щоб поїхати наліво, ми їхали направо, щоб потім через верх. Ну, коротше. Їхали довго, але споглядаючи на те, як виїжджали інші наші члени команди або друзі, ми виїхали взагалі на лайті. Ми виїхали о 6 ранку і вже 6:30 вечора ми були в Одесі. Ми в Одесі збиралися бути день-два, просто перевести подих і далі кудись, я не знаю куди. Просто ми їхали, мені було терміново треба якби вивезти родину, маму, дружину брата, мою наречену, якби, родину нареченої. От, причому це для мене був такий trip доволі цікавий, тому що я вперше сидів за кермом. У мене права були давно вже, але я в момент, як здав права, я 8 років не сидів за кермом. Я міг керувати лише мотоциклом або яхтою вітрильною. А тут, ну, я завжди знав, що якщо буде треба, сяду і поїду. І отут, наче стало треба, от і от це був такий, <laughs> зразу такий Одеса, Миколаїв, <laughs> що це все, трафік. От ми приїхали сюди перевести просто подих, а нас зустріли друзі наші. І ми просто зрозуміли, що ми тут будемо потрібні, ніж десь. Нам надали житло, нас одразу зустріли з коробками, з пакетами їжі, хоч ми і були в такому деякому трансі, і ми, мабуть, скоріш за все, я так думаю, треба у них запитати, ми ніяк не показували якісь там емоції і надії, і подяки, те, що вони нас зустріли, але там всередині це подяка була. Нас відпустило десь лише день на третій. Ну, і це доволі швидко, тому що якби ми під окупацією були всього там скільки, 1,5 місяця, да? А наші друзі, вони були там 3-4 місяці. І нас відпустило більш-менш через 3 дні. Ми перестали лякатися там поліцейських, військових, да, фух, наші. От, то ті друзі і команда, яка виїжджала потім, то вони відходили 3-4 тижні. От, тому що вони були під всіми цими орками, допитами і все інше. Так що, то так от сталося, що ми в Одесі. <laughs> Я ніколи не мріяв про Одесу.
Мені геть подобалося все в Херсоні. Точніше, не так. Мені дуже багато чого не подобалось в Херсоні, але ми з командою саме це і змінювали. І я навіть ніколи не планував десь виїжджати і жити в іншому місті. Чи думав я про це? Думав, але не планував ніколи. Ну, місто дуже схоже на Херсон. Ми всі, як то, південяни, да? <laughs> Мешканці півдня, якби. Одеса дуже схожа на Херсон, коли до нас одесити приїжджали в Херсон на екскурсії, на, скажімо, тури вихідного дня, там 2-3 дня. Вони всі казали, що, боже, яке круте місто. Одеситам дуже подобався Херсон. Ну, принаймні ті, які потрапляли до нас в руки. І ми їм показували Херсон, Херсонську область і закохували їх. І вони всі казали, що Херсон – це та Одеса, яка була, скажімо, там 100 років тому. Низенька, маленька, тиха, камерна, така душевна, якби. Це фішка півдня. Ми дуже схожі, якби просто Одеса така масштабний Херсон, да, де трохи більше грошей і понтів. Хоча якби, в Херсоні грошей не набагато менше, просто якби ці гроші вони зазвичай осідають десь там скажімо, у людей, у мешканців, а не у влади. А навіть ті, які є, да, то влада не завжди може ними правильно розпоряджатися. Коли ти дивишся на яхти, катера, машини в Херсоні, ти розумієш, що гроші є. Коли там Ламборджині на дорогах, да, то ну, все норм. Как би, у нас аграрії, у нас моряки, у нас айтішники, як і, собственно, в Одесі. Да? Я в Одесі там так багато разів був, якщо чесно. Тобто до війни, може, ну, до 10 разів, там, 6-8 разів. От, то, звичайно, тоді, коли я бував, да, то я катався трамваї, тролейбуси. Взагалі, звичайно, от я дивлюся зараз, да, от, все ж таки громадський транспорт в Одесі краще, ніж в Херсоні. Хоча останні 2 роки знов-таки ж в Херсоні почав змінюватися транспорт. З'явилися нові тролейбуси, нові автобуси. Коли я дивлюся на одеську бруківку, але там, де ще перетинаються трамвайні колії, вибачте, в Херсоні краще, тому що я зараз, коли їду на машині, да, я боюся через ці колії проїжджати <laughs> просто. Якби. Якщо брати область, то за останні 2 роки просто всю область, ну не всю, може відсотків 70 прям вилизали. Тобто всі наші дороги, туристичні локації, там Арабатська стрілка, Асканія Нова, всі ці от моменти, куди можна було їхати, це просто був німецький автобан. Чи більш зелена Одеса, ніж Херсон? Ні. Ну, тобто Херсон дуже зелений, якби просто Одеса масштабніша, ну і в пропорції воно зеленіше в цьому <laughs> масштабах. От, чи більше фасадів історичних? Да, вона, як на мене, більше, нехай вибачають мене одесити, але вилизана. Вона, Одеса, з точки зору архітектури і історії, вона краще виглядає, ніж Херсон, але набагато гірше, ніж там Львів або Краків і все інше. Да? Тому тут і нам, і вам є де працювати. Після перемоги буде що робити. Ми серед себе, серед команди не називаємо, що ми волонтери або волонтерство. Ми просто робимо свою роботу. Тобто, ну, це наша робота, наше зобов'язання, якби ми це робимо. Зранку до ночі бачу твої очі і іноді без вихідних. Потрохи команда зібралася в Одесі стільки людей, така команда, що ми нарешті можемо зробити певний графік і вже робити собі такі дні для відпочинку. Але це не відпочинок, ну, принаймні у мене. Може, хтось з наших там десь гуляє, не знаю. Там. Я море в перший раз побачив, може, тиждень тому, Біля моста Тещиного був там, десь там було море. Да. До того я там не гуляв, ножки не мочив. Хоча я знаю, що наче в Аркадії там є така можливість. Да? То навіть коли я вдома, я не йду, скажімо, волонтерити, <laughs> то мені є що вдома робити, замовляти, шукати ту форму, амуніцію, гуманітарку, збирати донати, робити якісь колажі, щоб їх викладати. Бо всі ті фотки, які нам викладають військові, дуже часто буває, треба закривати їм обличчя. Можна це просто робити смайликами, да, але якби я за фахом дизайнер, я собі не завжди, да, але не можу собі дозволити закривати або ще гірше заштриховувати обличчя військовому. Ну, це якось фу-фу-фу. Тому я роблю там прикольні якісь там колажики. Ну, коротше, робота завжди є. А більш того, можна писати проекти на гранти, їх вигравати, щоб знов-таки ж гроші йшли або на гуманітарку, або на проекти, з якої можна потім якось донатити. Ну, коротше, роботи вистачає нам. Тому часу на відпочинок немає, та я думаю, не на часі, може. Ну. Я сам для себе не відповів, що буде тим дзвоником, який скаже, можна повертатися. В тому плані, що Херсон звільнять. В цьому я не знаю жодного херсонця, який би в це не вірив. Але, ну, по-перше, це питання часу, да, і питання ціни за це. А по-друге, а коли можна буде туди їхати? Тобто, коли його звільнили, скільки часу треба буде на зачистити всі підвали, щоб повикривати всіх тих, хто там ще буде сидіти, да, і може це якісь ДРГшки, я ж... Голуби літають. Що таке? <laughs> Це ми на їх території, да? Оу-оу-оу. <laughs> Я з Херсона. <laughs> Вот. Але все ж таки, то есть я в Херсон повернуся, хоча я знаю тих херсонців, які зараз максимум роблять все, щоб звільнити Херсон, щоб взагалі було швидше до перемоги, але вони не планують повертатися в Херсон. Ну, тобто просто, може, так співпало, що вони планували виїжджати, да, тут війна, або, може, вони завжди і хотіли, але боялися в цьому признатися собі або друзям, а тут так сталося, що вони вимушені переселенці, але назад не повернемось. Тобто, ну, для когось це просто новий етап. Останні, я думаю, 10-20 років, коли все більше мобільності і диджиталізації, люди не живуть в одному місці. Да. От де у тебе є зарядка від ноутбука і від мобільника, от там твій зараз дом. Я розумію, якби, що, кажемо, ну, не можна називати прям в серці домом-домом те місце, де у тебе зарядка. Да? Але я так шуткую. Ну, проте, якби, все швидко змінюється. Можна жити на 2, 3, 4 міста держави, ну, таке.